З однієї сторони був понурений двигун подачі води, був повністю понурений у воду, скоріше всього, поступила вода на і дала свій контакт. А з другої сторони, це невлаштування відповідного заземлення, що і, по суті, спричинило подачу тока у воду. Це попередні, так би мовити, наші висновки, але вони є вже безспорними. Впереді проведення експертиз, ну а на сьогоднішній день можу заявити, що тільки що я порушив кримінальну справу по необережному вбивству за статтею 119 Кримінального кодексу України за фактом. Це говорить, що впереді слідчі дії, очні ставки. Власник приміщення, відки здійснювалася подача електроенергії і експлуатація басейнів, по суті, один, як суб'єкт підприємництва, найманої робочої сили він не має, у всякому разі, то, що ми на сьогоднішній день встановили. Ну, але справа скеровується для розслідування в органи внутрішніх справ, тому що це їхня підслідність. А контроль за розслідуванням, особистий запит прокурором області, ну, щотижнево ми будемо перевіряти хід розслідування і по мірі можливості інформувати вас.